Так, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас така цікава водойма. Не знаю, по розказах моїх знайомих сказали, що приїжджай, можеш ловити. В принципі, ніхто нікого не виганяє. Я тут рибалив, коли ще був зовсім дитиною. Типу років 5 мене на ній не було, може більше. І, коротше, я зніс всі свої речі. Там був мужик, він побачив, що я приїхав, каже, не розкладайся. Кажу, чого? Зараз приїде охранник, він тебе вижене, тут не можна ловити, можна тільки в суботу-неділю. А якщо хочеш карася, каже, то їдь туди до дамби. Ну, то я не розумію логіки, водойма одна й та сама, а карася ловити біля дамби. Біля дамби ловити можна, тут ловити не можна. Каже, можеш навіть не розкручувати вудки, тому що, каже, зараз буде охранник, він тебе вижене. Я подумав, подумав, а що я втрачаю? Ну, приїде охранник, вижене мене, скаже, що тут ловити не можна. Ну, тоді і зберуся і поїду на іншу водойму, в чому проблема. Взяв, розклав першого спінінга, закинув на кукурузу, замішав прикормку. Буду потихеньку розкладуватись. Якщо приїде і вижене, значить приїде і вижене. Що ми можемо зробити? Якщо тут не можна ловити, то не можна. Хоча це русло річки, навіть якщо воно і в оренді, ну то самі ж розумієте, не промислову рибу можна ловити. Але з кимось зараз сваритися, щось доказувати свою правоту просто немає сенсу. Ну що, друзі, я закормив собі поплавочка біля камиша, закинув два спінінги. Решту розкладати щось не хочу. По тій причині, що якщо дійсно прийдеться збиратися і переїжджати, ви ж розумієте, да? Що їхати на рибалку збиратися, це не так важко, коли збиратися з рибалки. То поки що буду сидіти так, посиджу з якусь годинку. Якщо мене за цей час не виженуть, то тоді буду розкладати вудки інші. Кукуруза, жовтий пуф і поплавочок на опариш. Поки так, поки посидим, ось так половим. Так, друзі, екстрене включення. Я просидів 1,5 години, зловив два карасика, чуть-чуть менших на ладонь, на поплавочну вудочку, ось тут під цим камишиком. З цієї сторони до мене тільки що підійшов охоронник і каже, що сьогодні не можна ловити.
Можна ловити тільки по святах, субота, неділя, тільки для спілки в громади. Ну, типу, хто є в спілці. Або для жителів громади, а я є в цій громаді. От, я думаю, ну кльову якби великого немає. Кажу, добре, все, я збираюся. Як бачите, спінінги вже забрав, частину речей заніс. Ось так. Але поплавочну вудку залишив тут. Виходячи від машини, я йду і бачу, що просто поплавка зносить. Ось такий, друзі, горбань. Ось такий карп, знову ж таки, на поплавочок. Катушка треба замінити терміново на цих вудках катушки, вона просто при такому цьому не захотіла працювати. Клюнув він на опариш. Не знаю, яка в нього вага, але якось так. Ось пучок опариша взяв дуже гарно. Ось такий дзеркальний короп. Не знаю, ну грам 300 може. Думаю, 400. Якось так. Це просто як бонус плюс за те, що мене вигнали з цього ставка. Дуже приємно. Це такі емоції. Я вже можу сміло їхати додому, але я поїду на інший ставок. Ось такий коробчик. Зараз ми його зразу в відро візьмемо, бо я вже збираюся, переїжджатиму. Ось так, 10-літрове відро, ось так він виглядає в відрі. Фух, клас. Бачите, доля сама підстроїла мені цю риболовлю. Так, все, друзі, я переїжджатиму на... Це, виходить, інша половина ставу. Там, де я завжди рибачу, типу в Хмельницькій області, там по білетах. От, там вже було декілька випусків, ось тут зверху вам поставлю посилання на минулі рибалки з того місця. А на цю половину я поїхав, тому що я тут все дитинство проловив рибу. На велосипеді їздив сюди-сюди 10 кілометрів. Але ну уявіть, який шанс того, що мені охоронник каже, що все, збирайтесь, щоб, каже, я не качав лодку, не перепливав до вас. Типа, збирайтесь і їдьте, тому що сьогодні не можна ловити, можна ловити тільки членам спілки, членам громади, але по святах, субота, неділя і четвер, здається, він казав. І каже, якщо ви учасник бойових дій або ветеран війни, без питань, каже, сидіть, ловіть. Але каже, якщо просто, типу, то не можна. Думаю, добре, ну не можна, то не можна. А кльову не було, я вам чесно кажу, я зловив два карасики, ну такі чуть-чуть менше, ніж ладонь. От, і я думаю, поїду на іншу половину, зараз заплачу за білет і спокійно собі, зараз у нас 10 ранку практично, думаю, спокійно собі до обіда посижу, оплачу білет і... Бо бачите, тут я сидів, мені ж попередньо сказали, що не можна ловити. І я, типу, прикормку нормально не вимішав, ну, типу, велику кількість. От, Ліквіда не додавав, тому що жалко. Типу, я ожидав, що мене можуть вигнати, типу, то для чого. От, то думаю, що зараз заплачу за білет і поїду, посижу нормально собі. А тут просто я вже скрутив два спінінга, заніс половину, та більшу половину снастей я заніс в цей, як його, в машину, бо машина десь метрів 200 стояла від місця, де я рибачив. Заніс, але при тому всьому я поплавочку закинув. На опариша, думаю, може ще якийсь карасик залетить, поки я збираюся. І я, типу, а там воно так з насипу, я з горба спускаюся і дивлюся, поплавок вже ось так плаває. Я думаю, ну якийсь карасик, окунь може на опариша дьорнув і волочить того поплавка. Я його сюди, чую, є контакт. Ну, емоції, це просто на поплавочну вудку. Друга поспіль риболовля, де я на поплавочну вудку ловлю карпа. Тому, якщо ви не бачили попередню рибалку, можете заходити, передивитися. Там теж, але той карпік був більший. Але цей гарніший. І просто по іронії долі, знаєте, типу, тобі кажуть, що не можна, ти збираєшся, і озеро тобі таке каже, ну, держи, держи, ти ж не зря сидів, держи улов. Я ще не снідав, правда, друзі. Така класна дорога тут. Я нею дуже-дуже багато часу від'їздив на велосипедах. Ми прям їздили, ну, велика довга дорога була. Того зараз ми переїжджаємо. Тут всі мої снасті ось так в машині. Машинка вже трошечки маленька. З кожним разом кількість вудочок, всяких прибамбасів для рибалки збільшується. А машинка не збільшується, можливо, вже щось пора міняти. Пора міняти. От, друзі, тому включуся вже на іншій водоймі, поснідаю і включаємося. Ще б тако з десяток таких карасів ладонь зловить. І я був би дуже-дуже-дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. В принципі, я вже задоволений, тому що це такий момент, який більш емоційний, ніж по факту. Знаєте, я от вже збираюся, все, думаю, ну блін, нічого не зловив, потратив час, тільки два карасика за 1,5 години. І тут мені озеро дарує карпа. Я б його випустив би, якби, типу, я тут ловив як в спілці, я б його, можливо, випустив би. А так як мене вигнали, ну, вибачте, пробачте. Вигнали, то вигнали. До побачення. Все, включаємося, друзі, там.
Дивіться, друзі, беру ліквід, у мене ось такий слива. І щоб з банки незручно, беру шприц. Розумієте, да? Що і для чого то робиться. Ну і решту собі туди в прикормочку. Закидаюся на горох. Приїжджав тільки що охоронник, оплатив білет. Каже, що тиждень назад дуже гарно йшов карп на горох. Тому будемо пробувати горох. По прикормці в мене Real Fish слива. Поїхали! Так, а де то стопорки, я не пам'ятаю. Блін, не пам'ятаю, де стопорки залишились. Треба знайти стопорки. Блін, а я не знаю, де вони. Ось так, друзі, в мене зараз виглядає місце на цій частині ставка, куди я переїхав. За білет заплатив. І так, два цих карповік і крокодил закинути чисто на горох. Фідер закинутий на кукурузу. Цей спінінг закинутий на пуфік. Був ударчик, але не результативний. І там моє робоче місце, я просто сижу, дивлюся на поплавочок. Хвиля сильна, кльову нема, рибаки там сидять, там сидять. Приїжджав власник ставу, казав, що сьогодні якось так собі. Тому посидимо, побачимо, щоб зловити хоча б декілька карасиків і, в принципі, було б достатньо, щоб перекусити, засмажити їх. Що я вам можу сказати, друзі? Власник ставу не обдурив, що кльову сьогодні немає абсолютно. Я сижу вже більше ніж годину. Жодної покльовки, навіть на поплавок.
Навіть на поплавок не було. Хвиля страшенна, навіть жива наживка не реагує, риба просто. Ось так сижу, чекаю, але певно, що це ще буде недовго тривати. Що я не бачу просто сенсу. Ось там хлопці сидять, вони третій раз їздили по пиво. Такий шалений кльов, що хлопці три рази вже по пиво їздили. Так, друзі, як бачите, я вже зібрався. На цьому місці я не зловив нічого, я просто зря витратив час і витратив кошти на білет. Що хочу зробити, це зважити ось цього карпіка. Просто раді цікавості. Я думаю, грам 400, певно. Може й немає, не знаю. Але треба перевірити. Та йо-моє, який сильний карп. Дуже слизький такий. 470 грам. Півкілограмовий. Ось такий короп. Ось таких ще два карасика було. Карасики теж на черв'яка опариш клюнули, так само як і короп. Ось тут. Карасик такий. Запутався за садок. Оп. І ще один карасик. Але треба гарно промити садочок, тому що буде дуже, дуже сильно смердіти, якщо не помити. Залишимо його, хай поки скапає. Ось такий красень. Ось такий гарний карп.
Ось такий, друзі, у нас получився короткий випуск рибалки. Рибалка не сильно вдала. Кльову як такого не було зовсім, але дуже різко змінилась погода з теплих вечорів на різко холодні. Тому якось так, відео буде коротким. Думаю, чи закидати його чи ні, але вже вирішив, що все-таки закину. Риба була, покльовки були. Тому лайк просто за старання. Не буду вас замахувати лайками і підписками, просто один лайк за старання і поїхали далі.